Ну, вечірні гонки в Варшаві. Одне з міроприємств проводиться щотиждень. Люди більше приходять порозмовляти, потім вечором всі йдуть на, ну, скажімо так, на нелегал, там вже ганяються. Поліція, звісно, дуже обожнює такі заходи. Колись була гоночна траса, гоночну трасу продали під будівництво житлових будинків. Вон, бачите, поліція вже моргає, всі вже всіх чекають. Так що є. Ну що, гонки в Варшаві, відкриття сезону. І так вони проводять свій час деколи. Кожен тиждень. Ну, отак люди збираються по чуть-чуть. Це якраз відкриття сезону, тут людей максимальна кількість. Потім всі після цієї парковочки поїдуть кататися на нелегал. Дуже багато різних цікавих машин. М3 оригінальна, наприклад. Так. Також є машини з Америки, в яких не поміняні передні катафоти. Задні фари міняють, а передні ні. Ну, все те саме, що в Україні відбувається. Просто дуже багато цікавих машин, які вже в Україні повідмирали. А тут ще надаль актуальні, як то поляки кажуть. І, до речі, травку курять. Ну, поліція, звісно, що то все пильнує. Ось. Абсолютно всі машини, які стоять на цьому паркінгу, приїхали на гонки. Наприклад, така рідкісна машина, як Audi S4 в такому сохрані. От такий от Subaru може бути, да? Ну, понятно, що BMW всі там шиті, перешиті, М4 там нова стоїть, стоять корвети ретро. Дуже багато цікавих машин, яких немає в Україні. Ну, вони й десь є, але там, допустимо, одна, дві, п'ять на Україну. Тут їх дуже багато цікавих попадається. Також багато нових машин, багато якихось цікавих проєктів є. Тобто це все описувати важко, бо тому що дуже багато людей і при всіх знімати не хочеться. Ну, але тобто багато цікавого є. Варто таке щось відвідати, якщо комусь цікаві гонки або щось в тому роді. Мерседес А-класу AMG, Astra OPC. Ну, цікаві є машинки. Дещо просто самі звичайні, а дещо дуже цікаві. І людей стає до 22 години дуже і дуже багато. І, до речі, апропо Європи. Зауважте, катафоти в них є і вони в них працюють. І машина з тим має реєстрацію і техогляд. І це, ну, перше, як паркується Fiat, а то типово польські машини. Да? Renault вже так добре, Passat взагалі дуже добре, Ford добре. Ну, так як я займаюся автомобілями, можу вам сказати, що пробіги в тих машин можуть бути і по 500 тисяч без проблем. Так що загальний контингент машин змучені життям. В принципі, якщо за хорошу машину тут вчепитися, то за ту хорошу машину треба заплатити ой як багато грошей. Обслужити машину теж коштує досить багато.
Тому машина виходить за порівняно ті самі гроші, що в Україні. Дивіться, в Варшаві є ще такий збір класичних автомобілів, є нелегальні гонки і є ще збір таких от автомобілів класичних, вони нічого не порушують. Це зараз відкриття сезону 22-го року. Як коли, може бути, що їх збирається більше, може бути, що менше. Когось на лаветі, хтось сам. Багато машин з Америки понавозили останнім часом. Ну, фудтраки і так далі. Вхід безкоштовний, звісно. Ось. Ось які автомобілі з Америки останнім часом притягували поляки. І досить масово, до речі. У них на старовинних машинах і на їх реставрації можна заробити хороші гроші, в принципі. Ніхто не ділить по класах, на якій машині ви приїхали. Кожен стає де хоче. Хочете на польських номерах, хочете на польських червоних історичних, які називаються забитками в них. Америка, Європа, Польща, все, що хочете. І так всі собі люди безплатно тут ходять, дивляться. Людей дійсно мега багато. Машини любі, різні, просто спортивні, японські. Деякі люди колоритні під стиль машин, деякі просто приїхали знайомих побачити. Просто мега багато людей, мега багато класних машин. Дуже класна атмосфера, все легально, все культурно. Ніхто, за перепрошенням, не бухає. Є якісь канапки, ще щось, ще щось. Ну, виглядає просто супер. І дуже багато рідкісних машин, яких ви вже не побачите в такому стані на дорогах. Це всі ще ж, хто заїжджає, є стенд з Audi і ось головне місце, де все проходить. Вон, навіть такі машини. Поліція, звісно, все контролює. Дивіться, BMW M3. Скільки машин ще заїжджає. О, дивіться. І цей автомобіль має техогляд. Прекрасно ж, ні? Європа, да. Дивіться, Ланос, Honda, Focus перший. Половина з тих машин, яких вже в Україні немає і не буде. От, про стан польських машин. І вони на тому їздять, їм нормально. Ну, це лізинг спереді, тобто все окей. До речі, цікавостка, вони машини тримають в таких гаражах деколи. Це, напевно, переможець паркування у Варшаві. І на газон, і на тротуар. Як він сюди заїхав, також велике-велике питання.